Моє вітання вам, дорогі друзі! Ви дивитесь програму «Дорогами християнства» і з вами я, її ведучий Віталій Кривой. Радий тому, що знову біля екранів зібралися ті, хто цікавиться історією. Запрошую у нову цікаву мандрівку дорогами християнства в Україні. Сьогодні, продовжуючи тему взаємин хазарського каганату і Русі, ми розглянемо особистість, яка на сторінках літописів рідко трапляється, хоча зробило багато для розбудови руської державності. Мова піде про князя, вірніше кагана Аскольда. Знаменита повість минулих літ подає Аскольда і його брата Діра як наближених новгородського князя Рюрика, що узурпували владу в Києві. Але ця версія повна фальсифікацій та ідеологічних нашарувань. Сучасні українські історики буквально по крихтах збирають інформацію з вітчизняних та іноземних джерел, щоб реставрувати образ видатного державця Русі. Хто ж він був насправді, загадковий каган Аскольд? Що це була за людина, з іменем якої пов'язують перше прийняття християнства Київською Руссю? З новітніми дослідженнями по цих питаннях нас ознайомлять наші постійні експерти і мої давні друзі Віталій і Богдан. Сьогодні вітаю вас у нашій студії. Вітаю, Віталій.
Вітаю.
Отже, перед тим, як ми сьогодні будемо відповідати на запитання історії, пропоную вам невеличкий історичний екскурс.
Аскольд – перший відомий з літописів правитель Русі, історичність якого не піддається сумніву, часто згадується разом із своїм братом Діром. Аскольд правив у Києві протягом другої половини IX століття. Повість минулих літ, з якої переважно черпають відомості про ранню руську історію, подає його діяльність досить тенденційно. Згідно з цим джерелом, Аскольд і Дір були дружинниками новгородського князя Рюрика, що відправив їх у похід на Царгород, Константинополь. Вони ж осіли у Києві, захопивши владу над полянами, які в цей час не мали свого князя і платили данину хазарам. У 882 році Олег, наступник, а можливо і воєвода Рюрика, захопивши Смоленськ і ряд інших земель, підійшов до Києва і дізнався, що брати Аскольд і Дір правлять там. Тоді Олег сховав воїнів у лодіях, повідомляє повість минулих літ, і послав за братами, назвавшись купцем, що пливе у грецькі землі від Олега і Ігоря Княжича.
Коли ті прийшли, воїни вийшли із човнів, і Олег нагадав Аскольду і Діру, що вони не князівського роду, а Олег і малолітній Ігор князівського. Після цього Аскольд і Дір були вбиті, а Олег посів київський престол. Ось і все, що офіційно історіографія залишила від діяльності правителів, що вивели молоду державу Русь на міжнародну арену. Втім, такі відомі історики, як Олександр Шахматов, Борис Рибаков, Михайло Брайчевський, залучивши іноземні джерела, змогли по-новому поглянути на київських зверхників. Вони виділяли Аскольда як головного діяча і стверджували, що він є представником династії, що бере свій початок від легендарного Кия. Дослідники звернули увагу, що Аскольд носив офіційний титул Каган, що урівнювало його із правителями Хазарії та Візантії. Саме з іменем Аскольда та його сміливим походом на Константинополь у 860 році пов'язується перше прийняття християнства на Русі. Тому варто уважніше придивитися до цієї непересічної постаті, що визначила історичну долю нашого краю.
Віталій, Богдан, мені цікаво, коли слухав я історичну довідку, почув про те, що фактично Аскольд є першим відомим в історії, але взагалі не першим князем, не першим керівником державності Русі. А чому так? Хто був першим? Звідки ми про це знаємо, що він не перший взагалі?
На жаль, імена тих князів, які були до нього, загубилися в історії, у тих часах, про які не залишилося абсолютно жодних хронік. Ті князі, які були до нього, можливо, були зверхниками полян, племені, яке фактично організовувало слов'ян. Ми знаємо ім'я Кия, але знову ж таки багато говорять, що це легендарне ім'я, що насправді це легендарна особистість.
Угу.
Разом з ім'ям Аскольда згадується ім'я Діра. Я сподіваюся, ми про нього ще поговоримо, але також залишилося тільки ім'я і невідомо, можливо, це був його попередник.
Угу.
Ось такий величезний пробіл є у історичних джерелах, якщо брати, перш за все, повість минулих літ. А зарубіжним хронікам було зовсім не до того, щоб освітлювати якесь початки руської історії.
А які джерела розповідають про Аскольда, якщо ми говоримо про те, що він перший відомий в історії, ось такий керівник?
Перш за все, ми звертаємося до повісті минулих літ літописця Нестора і усіх тих кодексів, усіх тих списків літописних, в які ця повість минулих літ входить.
Угу.
Це джерело, яке найбільш надійне, яке залишає нам хоч якісь мінімальні відомості про це. Але, на жаль, історія повісті минулих літ, вона трошки спотворена і фальсифікована. Вона написана в угоду пануючій тоді ідеології. У зарубіжних джерелах, у візантійських, у арабських хроніках згадується про діяння правителя руського, але не називається він по імені.
Імена не... Ага, імені немає.
Тобто, так, історики просто реконструюють, що це так,
А може це про якогось іншого взагалі?
Згадується про морські походи русів, скіфського народу, як він називається, на Візантію, але знову без імені.
Ну, а можливо, це не про Аскольда взагалі мова йде?
прив'язують до Аскольда, тому що це єдине відоме ім'я фактично
Ага, просто коли ми просто...
І особа, яка жила в той час.
до періоду Рюрика.
Ви сказали про повість временних минулих літ.
Минулих літ, так.
Питання. Там є Дір, ви згадали про нього. Хто це був? Хто це компаньйон його, друг його, попередник його, наступник його?
Ім'я Аскольда завжди, як ви помітили, згадується у зв'язці з ім'ям Діра, і у істориків існує багато гіпотез, хто такий був цей Дір.
Угу.
Найпоширеніше, що це був брат Аскольда і, скоріше за все, співправитель або, можливо, його попередник.
А як це співправитель?
Можливо, так, як це було в Хазарському каганаті, ми вже говорили у попередніх передачах, що там було двовладдя своєрідне. Каган – правитель і бек –
Ага. І воєвода.
Тобто, як Дір, як правитель такий, а Аскольд в виді воєводи, тому що він більше приймав участь в
воєвода головний.
А, більше в бойових діях.
бойових діях, так кажуть.
Так, але більшу саме роль відводять Аскольду.
Угу. Угу.
І ось цікаво, що хроніка, переклад болгарської хроніки Георгія Амартола згадується, що похід русів на Константинополь, ми будемо ще говорити сьогодні про це у передачі, відбувався під проводом двох ватажків, оцього Аскольда і Діра.
Угу.
І що цікаво помітити, що всі дієслова, які відносяться до цих правителів, стоять в однині, тобто ніби Аскольд і Дір – це одна особа.
Угу.
І тому з'являється навіть така фантастична теорія, що, можливо, Дір – це якийсь титул, етимологія якого нині не ясна.
Угу. Тобто ми втратили і не можемо його знайти, да?
Так, навіть так.
Стосовно цього. Ще в школі пам'ятаю, як завжди, якби, ну, звучало, у русів князь, тобто на території, там, де жили слов'яни, де Київська Русь, у них були князі. Тобто Аскольд, він князь. А тут, якби, почув про те, що він є каган. Що ж це за титул такий? В чому різниця? Князь, каган?
Насправді різниця між цими двома титулами величезна.
Словом каган позначався правитель у степових народів. І це слово має алтайське походження, і воно позначає каан, хан ханів. Тобто правитель над правителями.
Угу.
Як імператор.
Ну, зрозуміло, так.
Так, цей титул був рівний імператорському, і порівнювати з князівським титулом його так, нерівномірно.
Це на два щаблі нижче, тому що спочатку імператор, потім цар або король, а аж потім князь.
Да. Угу. Угу.
Потім князь. Це князь те ж саме, що сербське жупан, те ж саме, що скандинавське конунг.
Угу. Угу.
Це людина, яка не володіє навіть королівським достоинством, не то що імператорським.
Тобто, ось,
А тут він називає себе каганом.
Угу. Саме таким титулом.
Да.
так.
Каган. Титул.
Цікаво помітити, що багато руських князів називалися саме таким титулом. І цим самим претендували на спадок хазарського каганату. Коли ми читаємо візантійські хроніки про діяння руських правителів, то вони там спеціально принижуються і називаються архон, грецьким словом архонтес, що значить воєвода.
Угу.
Ну, тобто те ж саме князь.
Угу. Ну, зрозуміло.
Тобто ось така традиція пішла, що саме візантійські василевси, щоб принизити рівень руських. А руські князі мали свої амбіції і тому нижче кагана титула не приймали.
Не буде, да?
Так.
А що зробив взагалі ось Аскольд для розбудови Київської держави? Що залишено в історичних джерелах?
Одна з скажімо, найважливіших речей, про які би хотілося відмітити, те, що саме в дні Аскольда відбувається подія, зафіксована в візантійських літописах, про те, що руси вже тоді прийняли християнство, по крайній мірі, якась їх частина. А це було за 100, майже 130 років до знаменитого князя Володимира. Тобто ще за 130 років історія фіксує наявність християнства на території Русі, саме в дні Аскольда.
Угу. Угу. Коли ми говоримо сьогодні про кагана Аскольда, це ім'я, я зрозумів, що вже відоме, воно згадується. Що він зробив взагалі для створення, для зміцнення державності, для зміцнення тієї території, де він був володарем?
Справа в тому, що в той час Русь була підвладна хазарському кагану, а на півдні від них була сильна держава під назвою Візантійська імперія, яка була ворогом їм, починаючи з моменту падіння так званих іконоборчих династій, які панували в Візантії майже 150 років до 843 року.
Угу. Угу.
І от саме з цієї епохи Аскольд виходить на світову, таку, на політичну, на військову арену при Чорному моря як військовий діяч і здійснює знаменитий морські такі походи на Візантію, посилюючи авторитет і, скажімо, владу з Київської держави.
Угу. Угу. Угу.
Але ці походи мали релігійний підтекст, тому що вони воювали проти тих людей, які стали поклонятися іконам, порушуючи Божі заповіді, стали поклонятися різноманітним таким предметам, пов'язаним начебто з Ісусом Христом, там всякими кусками матерії, з іншими речами, з
Угу.
Мощами.
мощами, із шматками Христа, Ісуса Христа. І він саме йде такий релігійний конфлікт оцієї держави Аскольда із...
Угу. Тобто мотивація походу була такою, да?
Так.
Угу.
Тобто, мало того, що Аскольд утверджує себе на міжнародній арені, як сказав Віталій, крім того, він ще був сильним політиком у внутрішньому управлінні державою. Саме з ім'ям Аскольда пов'язане прийняття християнства Руссю. Багато заслуг, ті, які зробив він, пізніше були приписані його наступникам Олегові, Володимирові і так далі.
Угу. Заслуг державотворчості?
Так, навіть заслуга хрещення Русі, бо фактично перше хрещення Русі
Навіть заслугу хрещення приписали.
Ну, оскільки я знаю, теж офіційно.
відбулося за Аскольда, і про це говорять навіть підручники історії, можна це прочитати. Щоправда, говорять так дуже-дуже побіжно.
Угу.
Візантійські історики пишуть про хрещення в Аскольда в 860 році.
Угу.
І жодного слова не згадують про хрещення Русі в дні Володимира.
Слід ще відмітити, що за часів Аскольда, як вважає український історик Михайло Брайчевський, починається літописання.
Цікаво.
Він реконструює так званий Аскольдів літопис про його діяння, про його походи, і вважає, що фрагменти цього твору увійшли в повість минулих літ, які вже ми сьогодні згадували.
Угу.
Звичайно, пройшовши відповідну ідеологічну обробку.
Угу. Угу. Дякую. Ми будемо мати паузу невеличку на декілька хвилин, після якої ми повернемося до нашої студії. Залишайтеся з нами. Сьогодні ми розглядаємо особистість кагана Аскольда як непересічного політика та мудрого очільника давньоруської держави. З нами у студії Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас до наших експертів є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу теми, що ми досліджуємо, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газет «Акцент», «Обзор мировых вопросов» та інтернет-газеті «Путь». Повертаючись до нашої розмови, хотів би запитати наступне. Ви сказали, що є у хроніках візантійських про те, що Аскольд хрестив Русь, але це було хрещенням всієї Русі?
Є.
Чи, можливо, це було хрещенням тільки самого Аскольда, тих, хто був найближчим до нього?
Цікаво, що у підручниках історії ми саме і знаходимо таку тезу, що хрестилися тільки князь і його найближчі воїни, а народ у масі своїй залишився язичниками.
Ну, і да, язичники вони були.
Але, наприклад, я впевнений, що християнство за часів Аскольда на Русі вже давно було. Ще давно-давно в попередніх передачах, так, давно ми згадували і про Кия, і про князя Антів Божа.
Тобто до Аскольда?
Тобто християнство вже давно було відоме на цих територіях.
І про готське християнство, і про християнство серед
Просто
Ну, про готське.
скіфів. Так.
Угу.
заслуга Аскольда була в тому, що він вивів Русь на міжнародну арену саме як християнську країну.
Саме з часу його правління, з 860-х років, західні хроніки, візантійські хроніки заговорили про Русь не як про якихось диких варварів, які приходять із півночі, а саме як про християнську країну.
Угу.
Тобто ми можемо з цього який висновок зробити, що були такі верстви населення, які підтримували цю політику Аскольда.
Угу.
Християнство було досить сильним і впливовим уже в Київській Русі за його часів і отримало офіційне визнання.
Тобто Аскольд наче якби сигнал дав про створення нової держави, яка буде мати вплив. Похід на Константинополь, який був у 860 році, да, якщо не помиляюсь.
Так, у 860-му.
Ціль і мета цього походу.
Ми говорили про те, що християнство на Русі за часів Аскольда вже було і мало досить міцні позиції. Просто історики подають ось цей відомий похід 860 року на Константинополь як один із засобів утвердження Русі на міжнародній арені. Так було модно в ті часи, коли варвари нападають на імперію і вимагають від неї данину.
Угу.
Але цей похід, здається, як оповідають там візантійські хроніки, закінчився крахом. Я знаю, що Віталій знає про це докладніше і про мету цього походу. Взагалі так коментують, що він був для того, щоб ствердити Русь на міжнародній арені, показати, що ось ми є такі.
Угу. Можемо. Угу.
В Брюссельській хроніці є згадка про набіг русів на Візантію. Там написано так. Михаил, сын Феофила, в его царствовании 18 июля пришли росы на 200 кораблях, которые предстательством всеславнейшей Богородицы были повержены христианами, полностью побеждены и уничтожены. Збереглися тексти гомілій патріарха Фотія проповідею, де він називає нападавших скіфами, і він розглядає як чудо, що вони не взяли столицю. Він пише: «Как только облачение девы обошло стены, варвары, оказавшись от осады, снялись с лагеря, и мы удостоились нежданного спасения». І що цікаво, що саме приписується перемога тому, що різи Діви Марії, тобто частини одягу, були вмочені в море, піднялася страшна буря, і за допомогою цього руси були розгромлені.
Були. Угу. Угу.
І далі написано так, що народ рос, возгордившись, подняли руку на саму ромейскую державу, но ныне, однако, они переменили языческую и безбожную веру, в которой пребывали прежде, на чистую и неподдельную религию христиан, поставив положение подданных и гостеприимцев вместо недавнего против нас грабежа.
Угу.
Вони кажуть, що вони стали підданими нам, нашими васалами, і прийняли нашу релігію.
Тобто, ага. Угу.
І говорить дальше, що и при этом столь воспламенило их страстное стремление и рвение к вере, что они приняли у себя епископа и пастыря.
З Візантії.
І саме з Візантії. І саме з днів Аскольда на Русі з'являється 6 візантійських єпископів в візантійській формі християнства.
Угу.
І що цікаво, що така кількість єпископів збереглася і після Володимира. В дні Володимира не зросла кількість єпископій, не змінилась кількість представників візантійського християнства.
Угу.
Для чого вони були потрібні? Для торговців грецьких, які були на Русі, для полонених греків, які були на Русі.
Угу.
Тобто для тих, хто, скажімо, визнавали поклоніння іконам. Саме для них була дозволена існування така форма християнства в дні Аскольда. І аж до днів Ярослава Мудрого зберігалося тільки 6 єпископій.
Угу. 6.
З 860 до Ярослава Мудрого, вже половина 11 століття.
Угу. Як я правильно зрозумів, то Аскольд, він прийняв віру тих, проти кого він йшов, як прояв сили, так? Ну, він це християнство він прийняв у свою державу Візантійської церкви.
Він скоріше дозволив його існування, дозволив те, що прислали єпископа, так кажуть хроністи.
А, дозволив. Ага. Костянтин.
Я хотів би помітити один дуже важливий момент, що якраз на 860 рік в світовій історії припадає дуже багато важливих дат. Приблизно близько цього року Болгарія приймає християнство, Моравія приймає християнство.
Угу.
Ми знаємо, що трошки раніше сталося падіння іконоборчої династії. В Малій Азії в цей час набирає обертів, набирає сили павлікіанський рух. Павлікіани засновують свою державу.
Угу.
Ми можемо тільки зазначити, що, скоріше за все, похід Аскольда дуже тісно пов'язаний із цими подіями. Що це похід, можливо, навіть на підтримку іконоборчої династії. Можливо, це
На підтримку павлікіан, болгарів, які воювали із
Угу.
так, спроба реваншу,
Візантією.
Угу. За те
спроба повпливати на ситуацію у Візантійській імперії, в наймогутнішій імперії того часу.
ситуацію. Угу. Дякую, Богдан. Формат нашого часу не дозволяє нам більше розширити це питання. Який кінець життєвого шляху такої відомої людини, як кагана Аскольда?
Кінець Аскольда дуже загадковий, тому що приходить правитель іншого державного утворення Новгородської Русі, починається династія Рюриковичів, нібито Рюрик, його воєвода Олег, малолітній син Ігор, пливуть по Дніпру, пристають до берега, викликають до себе Аскольда і підступним чином його вбивають.
Угу. Який мотив вбивства?
Ось цікаво, що історик Михайло Брайчевський говорить про те, як можна було ось так от просто і легко
Різні версії.
Ну, да, ви...
якимсь зайдам вбити одного з наймогутніших правителів Східної Європи.
Угу.
Не виключено, що ці прибульці, ми, я думаю, утримаємося від дискусії, це були скандинави чи це були слов'яни, тому що історики не можуть дойти до цього
Угу.
І чи взагалі було.
спільного думки. Але факт той, що в 882 році стається це вбивство і зовсім міняється лад у Київській Русі.
Угу.
Але пам'ять про Аскольда залишилась. До цих пір є Аскольдова могила, і вона зберігалась, хоч змінилося начебто цей напрямок, але авторитет його, його роль
Угу. Угу. Угу.
на території України поважали, шанували.
Хотів би довершити свою думку про те, що, мабуть, Олег розраховував на якісь місцеві сили, які були в Києві, які могли підтримати цей державний переворот.
Да-да.
І існує така гіпотеза, що так як в руському каганаті, ми вже сміливо вживаємо цей термін, що був наступником традицій хазарського каганату, зберігалася релігійна толерантність.
Угу.
Ми говоримо про те, що за часів Аскольда були християни, але були й язичники. І існує гіпотеза, що Олег сперся саме на місцевих язичників для того, щоб звершити цей державний переворот.
Угу. Переворот цей. Угу. Коли ми говоримо, що загинув Аскольд, що сталося далі з цією з державоутворенням цим, над яким він керував?
Вона продовжила своє існування, тільки вже з іншими правителями,
Угу.
можливо, з деякими зміненими релігійними поглядами.
Цікаво, що з цього часу із західних хронік, із візантійських хронік зникає Русь як християнська країна. Тобто до влади приходить династія, яка сповідує язичництво і яка, можливо, таки опирається саме на язичницькі сили.
Вона перестає бути християнською.
І тому, коли ми вже далі, сподіваємося, в нас буде час про те, щоб поговорити про Володимирове хрещення в наступних передачах,
Угу. Угу.
Про княгиню Ольгу, яка також була християнкою.
про княгиню Ольгу, про Володимира, це повернення Русі на міжнародну арену вже як християнської держави, тобто відновлення після ось цієї язичницької реакції.
Угу. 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 І на сам кінець хотілося б почути від вас, які уроки для нас крізь століття принесла епоха Аскольдового керування, ну, для нас сьогодні, в 21 столітті? Практичні уроки.
На жаль, пам'ять про Аскольда була несправедливо піддана забуттю. Насправді, християнізація Русі, вихід Русі на міжнародну арену як християнської держави почався саме за його правління. І ось важливо відмітити, що якщо правитель будує управління державою на християнських принципах, то ця держава стає процвітаючою, ця держава стає величною.
Угу.
І всі бачать, що в цій державі дотримуються Божого закону, що в цій державі робиться все по Божій волі.
Угу.
За часів Аскольда що було важливо? Було важливо, що Слово Боже проповідувалося. Було важливо, що люди вірили в Бога. Було важливо, що підтримувався високий рівень духовності, високе знання Святого Письма. Тому і для нашого неспокійного часу в цьому великий урок, щоб все своє життя підпорядковувати Богові, щоб будувати своє життя на Божих принципах.
Угу. Дякую. Дякую вам, шановні експерти, за ваші змістовні відповіді.
Каган Аскольд був одним з найяскравіших політичних діячів раннього середньовіччя. Його державна програма була широкою і всебічною, охоплювала всі сторони суспільного життя, починаючи від політичного і економічного зміцнення до розвитку культури. До нього становище Київської Русі було непевним і неясним на міжнародній арені. Він же зробив її знаною у цивілізованому світі. Найбільшої уваги заслуговує та сторона Аскольдової діяльності, що стосувалася духовного життя країни. Вона характеризує київського кагана як людину мудру, здатну дивитися вглиб речей, не задовільняючись потребами і турботами поточного дня. Дякуємо нашим експертам за всебічне і цікаве розкриття цієї теми. Бажаємо успіхів у ваших подальших дослідженнях. З вами був Віталій Кривой та програма «Дорогами християнства». До наступної зустрічі.